Привіт, я Анастасія. Навчаюся в ЧНУ на третьому курсі. Здобуваю вищу освіту за спеціальністю журналістика, видавничий бізнес, редагування та медіадизайн. І це мій навчальний корпус, а також це головний корпус Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Тут навчаються майбутні юристи, економісти, менеджери, бухгалтери, філологи, журналісти, історики, філософи, політологи, хіміки, біологи, агрономи, екологи, а також вчителі хімії, біології, історії та української мови і літератури. А ще тут найчастіше можна зустріти ректора, тому що саме в цьому корпусі розташовані основні адміністративні служби університету. Приходь до нас, буде цікаво!
Фізкульт-привіт! Я Єгор, готуюсь стати кваліфікованим тренером. Це мій навчальний корпус. Тут навчаються тренера, фахівці з фізичної культури та фахівці з ортопедагогіки. А ще тут навчався єдиний на Черкащині олімпійський чемпіон Андрій Хіміч та ціла плеяда олімпійських призерів. Вступай до нас! Тут ти зможеш не лише отримати вищу освіту, а й вдосконалити свою спортивну майстерність. А ще після закінчення університету тебе чекає престижна, затребувана на ринку праці робота.
Привіт! Я Поліна і здобуваю ось тут, в третьому навчальному корпусі ЧНУ, кваліфікацію математик. А ще в нас навчаються майбутні айтішники, перекладачі, фізики, а також вчителі математики, інформатики та іноземних мов. Наш корпус старенький, але тут проходять всі університетські заходи, бо саме у нас найбільший глядацький зал ЧНУ. А також на даху нашого корпусу знаходиться обсерваторія, єдина в Черкасах. Тут ти зі своїм коханою чи коханим зможеш насолоджуватись зорями. Але головне, з нашими викладачами всі твої амбітні професійні плани обов'язково здійсняться. Вступайте до нас!
Привіт, мене звати Євгенія, і в майбутньому я планую стати власником івент-агенції, а навчаюсь на спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності. Я навчаюсь у цьому найстарішому та водночас модернізованому навчальному корпусі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, адже він був відбудований у 2020 році по-сучасному, а навчання тут відбувається за інноваційними технологіями. У нас навчаються майбутні викладачі, художники, хореографи, соціальні працівники та менеджери соціокультурної діяльності. У нас є виставковий зал, зал для хореографів та укриття. Тому доєднуйся до нас, у нас тобі нудно не буде.